Сьогодні в нас на огляді ось така мікрохвильова піч від Samsung, яку я придбав у алло. Ось такий вона має зовнішній вигляд. Відкривається власноруч. Має покриття біокераміка в синьому кольорі з білими крапочками. Ось таке має покриття. Це сильний підйом йде у комплекті. Можна встановлювати час. Також має функції десерти, гриль, автоприготування, швидке розмороження, підтримка тепла, усунення запахів, блокування улюблені страви. Має таку барашка, щоб крутитися. Також має стоп і тут плюс тридцять секунд. Ось логотип Samsung. Е, також ось таке тонування скло, тобто не видно, що воно що витвір тут розташовується. Підтримка користувачів. Та ось такий єдина служба підтримки. А тут ще, до речі, є е, по експлуатації. Підтримка користувачів. Тобто як користуватися, якщо, наприклад, загубили паперово, є ось така функція. Давайте тепер я вам покажу, як працюють функції. Дивіться, наприклад, нам потрібно десерти. Ми натискаємо десерти. Ось тут вибираємо десерт, який нам потрібен, наприклад, в мене кекс із волоським горіхом. Ось ви обираємо один, натискаємо час та натискаємо кнопочку. Якщо потрібно більше часу, ми докручуємо. А ні, на цій функції неможливо докрутити тільки вісім тридцять, тому що автоприготування. Далі нам потрібна, наприклад, функція швидке розмороження. Ми натискаємо швидке розмороження. Обираємо страву, яку нам потрібно. В мене це, наприклад, буде швидке розмороження ось. Нехай буде це м'ясо птиці. Це два. Я ось прокрутив два. Зачиняємо мікрохвильовку. Натискаємо на таймер та обираємо час. Крутимо вперед, назад, вперед, назад. Натискаємо старт. Ось воно само собі розморожує. Далі, наприклад, нам потрібно усунення запахів. Натискаємо усунення запахів, воно автоматично вмикає п'ять хвилин. Якщо вам потрібно менше, крутити менше, більше потрібно крутити більше. Як вам зручно, як вам потрібно. Далі, наприклад, оберемо функцію улюблені страви. Натискаємо на улюблені страви. Вона каже, що ще в мене немає улюблених страв. Так, ось дивіться всі функції, що вона має, тобто всі ось ці. Зараз їх всі. Наприклад, улюблені страви. Тобто, якщо б я часто обирав, то воно б це знало. А так як я не обирав ще на ній улюблені страви, то вона не знає, то вона й пише, що немає. Далі натискаємо, наприклад, підтримка тепла. Воно йде дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять хвилин. Вмикаємо, наприклад, у вас там якесь блюдо стоїть, і потрібно, щоб воно підтримувало тепло. Так ось працює підтримка тепла, тобто ми вмімкнули, воно там гріється, наприклад, у вас там страва. Суп або борщ, його потрібно підігріти, воно автоматично це все буде підтримувати протягом півтори години.
І, наприклад, мені потрібно автоприготування. Натискаємо автоприготування. Дивимось на список. Перше — це готова страва охолоджена. Вегетаріанська страва охолоджена. Брокколі, морква, зелена квасоля, шпинат, кукурудза, картопля, коричневий рис, макарони з цільнозернової муки. Давайте, наприклад, тепер макарони. Ми гортаємо до десяти, а тут тільки чотири, а чому тут тільки чотири? Е, чомусь воно, напевно, залічило так, чотири. Ну, нехай добре буде морква. Так, ось три. Три — це наше брокколі. Так, за- закриваємо і вмикаємо. Так, ось сюди чекаємо. А, я забув час поставити. Вмикаємо. Воно брало шість хвилин. Воно писало автоматично шість хвилин. Нічого не видно, видно тільки ось індик. Тобто не видно, яке там блюдо, все, все під тонуванням. Світло, до речі, вмикається автоматично, коли ми її відкриваємо або коли гріємо страву. А так воно, воно, напевно, навіть якщо стоїть, я перевіряв через п'ять хвилин, воно вимикається. Ось таке там світло, таке жовте. Вона має ось тут вентиляцію, щоб виходив воздух. І частково тут. Вона є у двох кольорах, щоб оці вставки були сірими, або ці вставки були чорними. Давайте перевіримо наступну функцію. Блокування три секунди. Тобто я вже не можу відкривати, так? Ні, можу. Це, напевно, під час, під час розігрівання, давай, наприклад, десерти. Час обрали. Ні, чому вона не працює ця функція? Ось це. А, все заблоковане, все заблоковане, все працює. Просто не натиснув правильно. Так, і зупиняємо. Гриль, гриль він дуже-дуже смердить. Тому, в принципі, дякую за перегляд та дякую магазину алло за